Це я, Вікторія Паньків, і
Міс Настя. І сьогодні ми знімаємо челендж, який називається
Пухлий дохлий кролік челендж.
І так, для цього нам потрібен зефір, але так як він у нас такими паличками, ми взяли всякі на дві пачки. І так, Віка перша починає.
Дохлий кролік. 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 Дохлий кролік.
Так, ти дві взяла.
Дохлий кролік. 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 Дохлий кролік.
Так, ти от не жуєш?
Дохлий кролік. Дохлий кролік. Дохлий кролік. Дохлий кролік. Дохлий кролік.
Все? Все?
Дохлий кролік.
Все?
Дохлий кролік.
Ти його там не жуєш? Він розтоплюється.
Дохлий кролік.
Тобі також, що ти нескінченний всі їси, як він розтоплюється.
Дохлий кролік. Дохлий кролік.
Все? Що, кожен хоч по пачці? Все? Ні, такої треба буде правда.
Все. 45.
Чекаю на жопу.
Що сталося? Ти йди поки помийся, а я поки розкажу, що правила. Да, я забула розказати вам про правила. Саме головне. Тож я. І так, суть не можна, суть цього челенджа, хто більше напхав, той виграв. Раз. І по-друге, не можна ніякому разі ні ковтати їх, ні жувати, вже помила. Добре, я чую, я так зараз буду <laughs> вириватися.
Тут просто коли багато наїшся, реально хочеться ригати, реально.
Так не смачно.
Потім, коли ти вмився, вже хочеш то жувати, воно ніби, розумієш,
А. Його не можна жувати.
коли ви вже вмилися, коли вже все закінчили, коли ви хочете то жувати, воно ніби ви тримаєте в роті якусь слізь, воно так розтіклося. Якщо от плюєш, то ніби біла слюня. Реально, ви б це попробували, ну, повторяйте це. Ми передаємо челендж всім бажаючим.
Добре, я починаю.
1,
Пухлий кролик.
2,
Пухлий кролик.
3,
Пухлий кролик. Пухлий кролик.
4,
Пухлий.
5,
Пухлий кролик.
6,
Пухлий кролик. Пухлий кролик.
7, 8,
Пухлий кролик. Я її взяла.
9, 10,
Пухлий кролик. Пухлий.
11, не жуй.
Я перемістила просто.
Не можна, 11,
Добре. Пухлий кролик.
12, 13,
Пухлий кролик. Пухлий кролик.
14, 15,
Пухлий кролик. Я просто перемістила щекою, не кажу я. Пухлий кролик.
16 не можна переміщати.
Добре. Пухлий кролик.
17, не жуй.
Та я язиком попробую.
Добре.
Пухлий кролик.
17,
Пухлий кролик.
18,
Пухлий кролик.
19, 20, 19, 20, 21.
Пухлий кролик.
По одній.
Я показала.
Будь ласка.
Пухлий кролик.
22, 23.
Пухлий кролик.
Отако, як я сиділа.
Пухлий кролик.
24,
Пухлий кролик.
25, 26,
Я хотіла сміття.
Стоп. 40. Обережно, ти не налієш. І в нас є результат 43, а в мене результат 45.
Та блін, ти ж ти казала, що 40, ні, там так не можна.
На жаль, наше відео підійшло до кінця, але потім на другий раз Настя ковтнула.
Ні, я не ковтала, я не ковтала. Я не ковтала.
Дякую, що ти зірвала відео. Дуже тобі.